На огляді підсвітка з артикулом 13894. Виробник заявляє, що вона підходить на 46-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 572 мм. На планочці 60 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Планочка має 4 канали, напруга кожного 39 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.